ІСТОРІЯ ЖИТТЯ ТА КОХАННЯ ДМИТРА НАУМОВА І ДРУЖИНИ ОЛЕНИ. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Далечію у мислях, нанизую мрію думками, наче перли шліфую між звивин її глибину. Передумую вкотре, вишукую спогад, руками обіймаю дитинство, що нас поєднало, з роками заспівавши війною ту пісню прощання сумну. Марія Дребіт Голодрига. Село Дар'ївка, що на Херсонщині, є одним із тих українських сіл зі своєю історією, культурою та красою. Низькі одноповерхівки скромно заховані між густою зеленню насаджень. Рівненькі вулочки з тротуарами вздовж будівель та лавочками біля воріт, на яких, мов осіннього листя, висипало дітвори крик, гамір, шум. «Дмитрику, ану піди-но глянь, де там наша Ленка?» – крикнула зі свого подвір'я сусідському хлопчині Світлана. «Тут вона, тьотя Свєта, я за нею дивлюся, не переживайте», – відповів хлопчик і ступив кілька кроків у бік дівчинки, що гралася неподалік. «Молодець, Дімка. Ох, і порядний буде якийсь дівчині чоловік, не дитина росте, а золото», милуючись сином подруги, мовила вслід хлопчині Світлана. «Дивись, не навроч мені хлопця», – усміхнулась Наталя, Дмитрикова мати. «Не такий він уже й ангел. Він прекрасна дитина», – захищала Світлана малого, збоку краще видно. Наталя та Світлана не тільки жили по сусідству, а й дружили здавна. Наталя ростила сина сама, а хлопчик тягнувся до чоловіка тітки Світлани, дядька Василя, який також любив його, мов рідного. Василь віддавав йому всю свою батьківську любов, навчав чоловічих справ, бо й самому подобалось спостерігати, як швидко все переймає кмітливий малий. Рік за роком злітали, немов птахи у вирій. Оленка, зростаючи, розквітала і розкривалася, наче пуп'янок пахучої троянди. Дмитро також витягнувся та змужнів, серйозним став, розміреним і спокійним, на відміну від розбишак товаришів. Ніколи за ним не росли золоті верби, як за іншими хлопцями, ніколи про нього не було чути поганих новин. Ось тільки одна тривога – 18 виповниться зовсім скоро, а це означає, що й повістка до армії також не забариться.
Теплий вечір п'янив ароматами квітів і кликав на вулицю. Не сиділося молодому хлопцеві в оселі, коли на небі так яскраво мерехтять зорі, коли п'янкий аромат матіоли вривається до кімнати крізь прочинене вікно і разом з вітром бавиться волоссям дівчини, яка запала йому в серце. «Ленка! Ленка!» Підійшовши до ворітець палісадника, покликав дівчину. «Зараз вийду», – прошепотіла у відповідь і зникла за фіранкою. Уже за хвилину відчинилася хвіртка, і Оленка приєдналася до Дмитра. Сіли на лавочку. Він поклав руку на її плече і з дивною ніжністю глянув їй у вічі. «А якщо мене до армії заберуть, ти ждатимеш?» «Ждатиму», – відповіла швидко, не роздумуючи, наче давно чекала того запитання. А може, справді чекала? Мені на днях 18 і, ну, ти розумієш, що невдовзі мене призвуть. Я чекатиму скільки завгодно, міцно стиснувши руку хлопця у своїй, запевнила Оленка. 2,5 роки дівчина чекала коханого з далекого Криму, де він служив у військово-морському флоті. Він часто писав їй листи, тільки в них Дмитро зумів освідчитись її коханні. А вона не чекала його словесних підтверджень, вона й без них знала, що він її кохає. Вона це зрозуміла давно, ще, мабуть, у 4-річному віці, коли щоразу захищав її від старших дітлахів, коли допомагав піднятися, бо, перечепившись, падала на тверде каміння тротуару, коли дув на її розбиті коліна. Всі ті миті закарбувалися у пам'яті дівчини змалку, а тепер верталися теплими щемними спогадами при перечитуванні листів від коханого. Коли чогось чи когось дуже чекаєш, час тягнеться у стократ довше. Але коли настає довгожданна зустріч, яка наповнює серце радістю, забуваються всі гіркі моменти, коли хотілося зірватися і полетіти до коханого. Адже зараз він поряд, зараз він тут. Його можна обіймати, цілувати, говорити всі найінтимніші слова кохання, які таїла в серці весь час розлуки. «Ти вийдеш за мене?» – запитав Дмитро після святкування свого дембеля. «Я дуже хочу, щоб ти стала моєю дружиною». «Звичайно, коханий», ні секунди не вагаючись, відповіла Оленка.
Вона чекала його пропозиції. Вона вже давно обдумала свою відповідь і навіть не раз уявляла, якою буде ця мить. Чи стане він на коліно, чи подарує каблучку, але зараз їй достатньо було його обіймів та поцілунку, щоб зрозуміти, що вона кохає його без усіх тих модних прибамбасів, що всі ті речі є тільки формальностями, а справжні почуття ось вони в словах, в обіймах, у щирості та відвертості. 26 серпня 2006 року Оленка та Дмитро розписалися. Без пишностей відсвяткували скромне весілля. Біла сукня у неї, класичний костюм у нього, вони так личили одне одному, такі красиві та щасливі, мов лебідь та лебідка, кружляли у легкому вальсі. Молода дружина вже носила під серцем первістка, звісткою про якого й порадувала гостей. З появою в родині немовляти і сам шлюб ніби народжується знову. Сімейне життя набуває свіжих барв, з'являються нові задуми і цілі, які потрібно буде неодмінно реалізувати. Тільки з появою власної дитини починаєш усвідомлювати цінність життя, всю глибину ніжності, ласки та любові, яку тепер потрібно буде віддати новонародженому. 3 березня 2007 року подружжя Наумових був саме такий щасливий день. Народився синочок Микитка. З перших секунд, як тільки Олена побачила немовля, була вражена неймовірною схожістю з чоловіком, наче дві краплі води. Навіть погляди були однаковими. Дмитро також здивувався своїй копії. Як ти це зробила? Як тобі вдалося народити малюка настільки схожого на мене? Мабуть, тому що я часто дивилася у твої очі, відповіла втомлена пологами дружина. Я й сама здивована, наскільки ви схожі. Теж досі нічого подібного не бачила. Чудо природи та й годі, усміхнувся у відповідь Дмитро, торкнувшись легенько обличчя сина. Козак. Дмитро дуже сильно кохав Олену. Вона це відчувала, як кожна жінка відчуває кохання чоловіка. Але в їхніх стосунках було не тільки кохання, там було щось глибше, якісь сукупні почуття, що складалися з любові, опіки, поваги, розуміння. Шкода, що в такого почуття немає визначення, але це велике щастя для того, хто його проживає. Дмитро піклувався про свою молоду сім'ю. Дім завжди був повною чашею, навіть якщо для цього доводилося зрушити з місця гори.
Відучившись пару років в інституті, чоловік навіть перервав навчання, бо невдовзі народився другий синочок Ілля і потрібно було працювати. Своїм синам Дмитро був справжнім батьком, не тим, яким просто забезпечує добробут, а тим, який пліч-опліч з дружиною займається вихованням дітей, який пестить їх, дозволяє робити дитячі помилки і допомагає їх виправляти без докорів за погрішності. Дмитро був таким татом, яких, мабуть, мало. Він був батьком і водночас товаришем, який поряд з дітьми і сам на певний час ставав дитиною, граючи в ігри, співаючи пісень чи радіючи синівським успіхам і маленьким перемогам. Після вечері, коли діти зібралися в залі, щоб подивитися мультфільм, Дмитро теж приєднався. Той вечір мав бути особливим, але перегляд урвали новини з Майдану. Смерті, кров, крики, дим. Дмитро швидко перемкнув на інший канал і сів на край дивана. Задумався. «Дім, про що думаєш?» – запитала обережно. «Думаю? Ні. Я просто так, нічого особливого. У тебе змінилось обличчя. Що сталося? Нічого. Ходи краще сядь біля мене, поговоримо трохи». Дмитро не говорив дружині про свої хвилювання, про своє бачення подій, про тривоги, які ятрили йому нутро. Він добре розумів, що в нього двоє маленьких дітей і залишити їх самих, щоб їхати на Майдан, він не зможе, навіть якщо дружина його не стримає. Ще до того дня він старанно оберігав її від різних поганих новин, знав, що сльози жінки нічого не вирішать, а це може негативно вплинути на її здоров'я. А дітям потрібна здорова та спокійна мати. У січні 2015 року Олена зауважила зміни у власному тілі. Ще вагалася, робити тест на вагітність чи ні, та все ж, трохи почекавши, зробила. Він виявився позитивним. Це стало чудовою новиною для подружжя, бо мріяли про третю дитину. Завжди хотіли мати велику сім'ю, щоб дитячий сміх голосно лунав у хаті. Труднощів не боялися, навчилися жити й долати все самі ще з першого дня одруження. Тому звісті про появу третього малюка в сім'ї тільки зраділи. Народження дитини – це дарунок небес, це благодатний Господній дар, вінець подружнього життя. І неважливо, перша ця дитина чи третя. Якщо малюк бажаний, то в сім'ї йому будуть завжди раді і, звичайно, старатимуться зробити все можливе для його щасливого дитинства. Найвищою мрією батьків та побажанням для власних дітей, звісно ж, є мирне небо над їхніми головами. Але мирну благодать українського неба пошматував градами російський загарбник, забажавши відійняти добрий її шмат саме тоді, коли в Олени і Дмитра народився найменший синочок Макарчик.
Коли на сході України вже кілька років боролися з ворогом, на мирній її частині панувало спокійне життя. Люди гуляли весілля, святкували хрестини й уродини, випускні вечори. Здавалося, наче нічого жахливого й не відбувається. Олена також готувалася до свята. У синочка Іллі попереду був випускний із садочка. В сім'ї панував особливий настрій. Приготування йшли повним ходом, а сам Ілля чекав на свято, наче на магію. Адже в його маленькому житті саме це свято означало певний поріг, переступивши який хлопчик стане значно дорослішим. Він піде до школи. Дмитро вже довгий час працював охоронцем за контрактом у Чаплинці. Звісно, чоловік волів би працювати у рідному селі, але далеко від дому заробіток був більший, та й працював він змінами 2 тижні через два. Дружина і діти дуже чекали татуся після кожної зміни. Він приїхав, як завжди, з подарунками та ласощами, але обличчя його виглядало трохи більш утомленим, ніж щоразу. Вже після вечері, вклавши дітей, Олена завела з чоловіком розмову про те, що її хвилювало. Ти виглядаєш втомленим, схвильованим. Чи, бува, не хворий? Ні, кохана, не хвилюйся, все нормально. Просто в роботі дещо зміниться, нас перекидають на інший об'єкт. То ненадовго, всього на місяць. Аж на місяць? А як же ми? Ти зовсім не приїдеш? Без жодної підозри, що Дмитро щось таїть від неї, запитала жінка. Ну чому? Я буду приїжджати на кожні вихідні. Значить, на випускному Ілюші ти точно будеш? Дивися, не розчаруй його. Він так чекає цього свята. Це його день, і він має бути найкращим. Хіба б я зміг не приїхати, звісно, я буду, запевнив, обіймаючи Олену за плечі. Випускний Іллі дійсно вдався на славу. Тато був з ними. Щастям блищали оченята сина та всієї родини. Декілька днів, що Дмитро провів з рідними, були якимись особливими, не такими, як завжди, хоча й до цього чоловік був ніжним, добрим і люблячим батьком. Але в ті дні у його поведінці було щось таке, чого пояснити собі Олена не могла. Кожне його слово, кожен жест, дотик, поцілунок – усе було наповнене надзвичайною любов'ю. Коли вже настав час проводжати чоловіка, Олена з особливою уважністю складала йому дорожню сумку, усвідомлюючи, начебто її діями хтось керує. Збираючи речі, тиснула до грудей кожну з них, перш ніж покласти до сумки. Кілька разів перевіряла, чи не забула чого бува, а Дмитро, сидячи поруч, не зводив погляду з коханої. Він так на неї дивився, наче щойно закохався. Їй самій стало трохи незручно від його погляду, і вона злегка зашарілася. «Ти чого?» – поправляючи неслухняне пасмо волосся, запитала.
Нічого, стиснув плечем. Просто дивлюся на тебе. Ти ж у мене така красива. Та буде тобі, усміхнулася у відповідь. Я сумуватиму. Мені також буде вас дуже бракувати, але я скоро приїду, всього тільки тиждень. Ми з дітьми проведемо тебе до зупинки, промовила жінка і вийшла з кімнати покликати хлопців. До зупинки Олена та Дмитро йшли мовчки. Він обійняв її за плечі і час від часу зупиняв свій погляд на її очах, які трохи наповнились слізьми. Діти щось між собою гомоніли, не звертаючи уваги на батьків. Бігли попереду, котили візок з молодшим. Дмитро притиснув до себе Олену, і вони на мить зупинились. Бережи дітей і себе бережи, наказав, як робив щоразу. І ти будь обережний, коханий. Зустрінемось на вихідні. Те, що чоловік може вчинити щось, не обговоривши попередньо з нею, Олена й подумати не могла. Скільки років жили разом, завжди все обоє вирішували. Разом багато років тому прийшли до спільного рішення, що житимуть самостійно, а не в батьків. Разом вирішили, що він працюватиме, а Олена займатиметься вихованням дітей. Дмитро завжди радився з Оленою навіть у найменших дрібницях, тому всі ці роки жінка навчилася сліпо довіряти чоловікові, не мати жодної підозри, що могло б колись бути інакше. Тепер вона також вірила, що він дійсно працює в Чаплинці, як він їй сказав, цілий день не було від чоловіка дзвінка. Вона дуже чекала, щоб він розповів, як йому на новому місці роботи. Діждавшись вістки аж надвечір'я, зателефонувала сама. Її улюблена мелодія довго звучала в телефоні, а потім «Сержант Наумов» почула у слухавці і заледве не зомліла, а він продовжив. «Я на стрільбищі з хлопцями». «Діма, Дім, де ти є?» Ледве витиснула з себе грудним голосом, досі не повіривши почутому. Зв'язок нараз обірвався. Олена сиділа з телефоном в руках і ніяк не могла прийти до тями від ситуації, яка її, м'яко кажучи, шокувала. В голову лізла купа різних думок, вагань і домислів, а ще були запитання, чому він так вчинив і що тепер з цією звісткою робити. Дзвінок Дмитра не забарився. Його самого боліло те, що він не одразу розповів дружині про своє рішення. Він повинен був їй пояснити зараз, що тепер він воїн-контрактник. Що, що, що? Алло, відповіла вона обережно. Лінусь, ну пробач, що не сказав. Ти б не одобрила, плакала б, а я вже підписав контракт. Як ти міг? У нас троє дітей, я боюсь за тебе, бо просто не зможу без тебе жити.
Нічого зі мною не станеться. Я не піду в АТО, я в Чаплинці служу. А тут війни немає, це просто навчання. Ти тільки будь обережний, бо ти нам дуже потрібен, просила, стримуючи себе, щоб не розплакатись. Все буде добре. Зустрінемось на вихідні. Дітей цілуй. Якби не діти і бажання для них кращої долі, хіба пішов би будь-який батько під кулі? Дмитро надто любив своїх синочків, щоб навіть думку допускати про свою смерть. Діти завжди були в думках чоловіка. Він записував на диктофон їхні голосочки, щоб у хвилини самоти далеко від дому прослуховувати. Знімав веселі миті на відео. Дитячий лепет – найбільша цінність для кожного батька, особливо па-па-па, яке так часто повторював Макарчик. Рік служби Дмитра в Чаплинці був довгим для рідних, наче й знали, що там не війна, а щоразу відпускали з пересторогою. Чомусь не покидали думки, що колись таки настане той день, коли Дмитра заберуть в АТО. Для чого ж тоді всі ці навчання? Дмитро завжди на прощання палко цілував дружину у вуста. Вона знову, як і щотижня, проводжала його до зупинки. Цього разу він теж нахилився, щоб поцілувати, та тільки чомусь не дотягнувся до вуст, поцілував у лоб. Така поведінка надто здивувала Олену. Так він цілував її вперше. Вона стояла, мов зачарована, довкола шуміли дерева, вітер розвівав її волосся, а вона не мала сили запитати у чоловіка, чому саме так. Слова зупинились у грудях, спіймала себе на гадці, що, можливо, то тільки її домисли, бо саме те, що чоловік прощається як востаннє, муляло їй біля серця. Дочекавшись, коли приїде маршрутка, ще раз помахала Дмитрові рукою і вернулася до домівки. Діти, весело граючись, про щось сперечались, час від часу гукаючи матір, а вона стояла в задумі, щось воно не так. Погані передчуття Олени здійснилися рівно через місяць після останньої зустрічі з чоловіком. Лише один місяць Дмитро прослужив у зоні АТО, хоча й обіцяв і запевняв, що туди його не направлять. Прощаючись, він нічого їй не сказав, а вже наступного дня вирушив під кулі, звідки повернувся в труні. 15 липня 2017 року Дмитро підірвався на міні під час виконання службових обов'язків. Пані Олена згадує, одного разу, коли Діма був у відпустці, до нас у гості приїхав кум Євген з дружиною. Вони вийшли на балкон курити і там розмовляли, а я йшла з подвір'я до дітей повз них і раптом почула уривок фрази.
Я снайпера спас, прикинь. Мені від почутого було дуже страшно, але я не набралася сміливості розпитати про ту подію чоловіка. Тепер уже й не дізнаюся, як усе було насправді, але саме з тієї миті мені було ще більш страшно за життя чоловіка. Те, що Діма був хорошим товаришем, я й так знала. Він усе життя був таким вірним, відповідальним, щедрим і готовим у будь-який момент прийти на підмогу. Таким він себе зарекомендував і на службі. Його поважали побратими. Зараз ми часто з ними спілкуємось, і про мого Діму у них лише хороші спогади. А ще на місці загибелі побратими спорудили чоловікові пам'ятну плиту. Вони часто відвідують те місце, привозять квіти. А в інший час за місцем пам'яті доглядають місцеві жителі. Наш тато не з нами, але віддав він життя заради нас. Ми з дітьми підтримуємо одне одного. Якби не діти, то й я, мабуть, не вижила б. Але мушу триматися заради них, бо в кожному з моїх синочків живе частинка мого коханого.